Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі іще один рецепт вдалих млинців. Нам знадобиться 2 яйця, столова ложка цукру, пів чайної ложки солі, склянка кефіру, склянка 250 мл, сода пів чайної ложки, в такій же кількості молоко 250 мл, ванілін або ванільний цукор і 120 грамів борошна. І ще, звичайно, пару столових ложок олії. Ось таке рідке тісто утворюється. Підсмажую на олії, додаю зовсім небагато, буквально пару крапель, щоб сковорідка не була абсолютно сухою. Гляньте, які вони тоненькі-тоненькі. Чудові млинці, які варто приготувати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!